Книга-мандрівка.
Українізація крокує вперед. Прийнято український правопис. Венеція, Бієнале, театр Березіль надихає Європу. Триває літературна дискусія. Приголомшлива заява Хвильового. Що ж іще скаже будинок «Слово»?
Коли там в Італії сказали, що наша березільська декорація найкраща у світі, гордість сповнила мої груди.
Ще й не таке буде. Скоро нову п'єсу закінчу, ото вшкваримо.
Брате. Ну що, чухраїнці, святкуєте?
Шановні, народний улюбленець Остап Вишня, який завжди запізнюється.
Був у редактора. Знаєте, коли роман складається з трьох частин, то він трилогія. А в мого редактора стільки рецензій, що то якась рятуйте логія. А заява твоя, Миколо, на всенький Харків гуде. Але ж і сміливий ти перець.
Ну а як? Щоб культурно виявити себе, маємо припинити ховатися у бороді Маркса. Геть від Москви!
Товарищи, собрана ли вся эта интеллигенция в одном месте? Так точно. Більшість зібрано в Харкові. Очень хорошо. Нет культуры, нет нации. Начинайте.
Колективізація, геть куркулів із села. П'єси Куліша стають антирадянськими. Ганьба! Дядьку, дай хліба.
Не засмучуйся, брате. Твої п'єси геніальні.
Здається мені, що їхня українізація – це щоб нас виявити, щоб духу нашого не було.
Нас знають у Європі, нас захистять. Сам казав, ще вшкваримо.
Як я люблю життя, ви й не уявляєте. Страшенно боляче.
Я запитаю ще раз. Ви відмовляєтеся від терористів і контрреволюціонерів Хвильового, Скрипника, Куліша? Я відмовляюся переступати через трупи померлих з голоду, що лежать біля театру третій день. А від друзів я не відмовлюся. Що ж, шкода. Мені теж вас дуже шкода. Вас! Тільки ж не приписуйте мені зґвалтування Клари Цеткін. Остапе, а тебе за що? Певно, за усмішки. Так і живемо, як у трамваї. Половина сидить, половина труситься. Ану пішов!
Шикуйсь, я сказав. Швидше, швидше. Брате, ще вшкваримо. То був щасливий десятилітній сон. Так повно кров у жилах пульсувала, зустрів кулю за лісом. Саме там, де посіяв жито. За яким бісом стільки було прожито?
Верніться! Так голос пролунав з туману, мов птиця. Верніться! Нижче і нечутніше, ніж далекий гул столиці, у незліченних тротуарах умерло слово.